Троянди, тюльпани, астромерії, орхідеї, оригінальні квіткові композиції та вазони на будь-який смак та гаманець – це асортимент нового квіткового павільйону на вулиці Пирогова. Його власники тривалий час працювали на вуличному ринку «Троянда». Оскільки стихійні ринки у нашому місті заборонені, міська влада запропонувала квіткарям певну альтернативу.
Нам запропонували цю ділянку. Ми зразу, коли сюди виїхали, подивилися, якесь невзрачне, не сподобалося, але потім все-таки благодаря Сергію Володимировичу, який каже, ви не бачите цього місця, а я бачу, тут розв'язка, тролейбуси, і трамвай, і зупинка, тут х- хороше буде місце. І даємо землю вам в оренду, і ми вирішили чотири власники взяти цю землю. І ось від марта місяця ми оформляли документи, і ось ми побудувалися.
Пані Галина ось уже двадцять п'ять років займається квітами. У власних теплицях вирощує троянди, еустоми, хризантеми. Каже, роботу любить, хоча такий ніжний товар потребує особливого підходу.
Коли мороз, вони замерзають, ми їх підігріваємо свічками, керосиновими лампами, в жару вони в'януть, а тут ми поставили дуже хороше венти-, ну, кондиціонірування, і в нас є холодильний склад, де будуть вони зберігатися.
Працювати у приміщенні значно комфортніше, кажуть продавчині. Незабаром планують відкрити власний сайт, запровадити доставку квітів. А сьогодні тут можна проводити оплату по безготівковому рахунку.
Коли стояли на вулиці, навіть виписати той товарний чек від руки, документація це замокає, це все-таки первічні документи. І, ну, якось, а тут вже, звісно, уютніше, все на місці. Так само буває, людина просить там копію цієї, цієї виписки, а треба за нею бігти десь на склад, тому що тут під дощем немає як її зберігати та ще тримати під руками.
Суттєво розширився і асортимент товару. Окрім звичних квітів, флористи пропонують і унікальні композиції. Цього сезону, розповідають, на піку популярності овочі та фрукти.
Зараз е, фруктово-овочевий букет. Тобто дуже такі цікаві е, сочетання квітів з овочами там, чи фруктами.
Прикрасити букет можна перцем, помідорами, капустою і навіть буряком. А ще продавчині обіцяють приємно здивувати клієнтів цінами і залишити їх найнижчими у місті. Олександра Панкевич, Андрій Солейко. Новини, телеканал Вінниччина.